Зараз покажу, як створити графічне зображення за допомогою додатка Google Презентації. Якщо у вас він не завантажений, потрібно його завантажити або через App Store, або через Play Market. Ось таким чином він виглядає, жовтий ярличок презентації. Наше завдання створити ось таке зображення, як ви бачите на екрані. Складається воно із графічних примітивів, тобто елементарних геометричних фігур, які ми окремо створюємо, змінюємо їхні властивості, колір, розмір, розташування, компонуємо і в результаті отримуємо графічне зображення. Ви бачите, тут використано декілька геометричних фігур: це овал, це блискавка, круг і напівмісяць. Яким чином ми фігури ці додаємо? Натискаємо на квадратик з плюсиком в куточку, вибираємо пустий слайд і далі починаємо створювати зображення. Для цього нам потрібно натиснути на плюсик і скористатися фігурами з бібліотеки. Натискаю на фігури. Ну і перше це <clears throat> круг. За допомогою маркерів я перетягую так або за куточки, або за точки, так, квадратики посередині, і вже отримала з круга овал, так, тобто буде готове моє обличчя. Далі я можу змінювати колір. Виберемо ось такий колір обличчя. Можна змінювати контур. Ви бачите, зараз контур є чорним. Якщо натиснути на олівчик, так, і додати ось такий приблизно колір, бачите, контур змінився. Далі додамо волосся, використавши фігуру блискавка. Вона завелика, я змінюю її розмір і обертаю за допомогою кружечка. Так? Підвожу до нашого обличчя створеного. Так, змінюю колір, натискаю на інструмент заливка, візьму трошечки його яскравішим, ну і, відповідно, зміню контур. Так, ось такий хай буде. Ось, все, волосечко у мене готове, але я хочу перенести його на задній план, за обличчя. Натиснувши на саму фігуру, у нас з'являється меню. Ми пролистуємо за допомогою стрілочок і вибираємо на задній план. І ось ви бачите, як розташовано. Так, я можу трошечки трошки витягнути. Ось таким чином. Далі створимо рот за допомогою фігури місяць. Це теж вибираю, змінюю у розмірах.
Перевертаю, ну, зображення завелике, тому я його зменшую ось таким чином. Ще за куточок перетягнувши, зображення е, змінюється симетрично. Так? Розташували, знову ж таки, відповідно, змінили заливку контура і заливку самої е, фігури. Після того, як ваше зображення буде вже повністю створене, вам потрібно надати доступ для вчителя. Натискаємо на кнопочку меню, три крапочки, вибираємо доступ і експорт, далі натискаємо «Надати доступ», і е, у вас є е, така опція керування доступом. У мене зараз наданий доступ для всіх користувачів, в кого є посилання, тому світиться зеленим. У вас буде замочок. Ви натискаєте на замочок і переходите ось за стрілочкою, вибираєте всі, хто має посилання. Далі натискаєте на скріпочку, і ваше посилання скопійовано в буфер обміну. Ви його можете надіслати мені через електронний щоденник або через Viber. Так, головні моменти ми з вами розібрали. Сподіваюся, що питань у вас після цього не виникне. Бажаю всім успіхів!